Ми на експозиції фірми AgroKar, теж місто Кропивницький, яка на сьогоднішній день випускає наш перший український трактор. Зі мною представник цієї компанії Євгеній, і я б хотів би попросити Євгенія, щоб він більш детально поінформував наших е, слухачів про те, а що ж тут такого цікавого в нашому тракторі, чи дійсно це наш український трактор з наших українських деталей, і е, яку користь він може принести нашому фермеру. Євгеній, передаю вам слово.
Хотів би маленьку предісторію розповісти саме, що нас спонукнуло та привело до реалізації даного трактора. Це сто п'ятисильний Spike, це трактор один, ну, перший, який виготовлений в Україні. На сьогоднішній день в нього локалізація понад сорок відсотків українських саме запчастин, запчастинами, якими укомплектовувалися за допомогою наших партнерів українського виробника, зібрали всіх людей, які могли нам в цьому допомогти, співпрацювати разом та зробити саме те, що позаду нас знаходиться. По предісторії ми попередньо займалися тракторами китайського виробництва безпосередньо, в які в лінійку входили Т К шістсот чотири, дев'ятсот чотири та одинадцять нуль чотири. В цілому за півтори року реалізації вище перелічених тракторів ми отримали зворотній зв'язок від наших клієнтів, зрозуміли, що саме клієнти шукають, на чому акцентують увагу. І це все, цю всю інформацію ми зібрали докупи та реалізували саме в сто п'ятки Spike. Що хочуть в основному наші клієнти, фермера, люди, які бажають купити даний трактор в сегменті, в сегменті ста кінських сил. Перше та важливе в тракторі, це, як ми розуміємо, це є його вага. Вага його понад чотири з половиною тонни, і це важливо, як на сто п'ять кінських сил цього предостатньо. З наступних моментів шукають в такому сегменті тракторів, щоб вони входили в міждуряддя, бо міждурядковий обробіток почви є основоположним в тракторах, і даний трактор входить в міждуряддя в базовій компоновці.
Також було багато запитів з приводу того, щоб трактори були укомплектовані реверсом. Дана е, система тут встановлена, реверс є, коробка дванадцять на дванадцять, має реверс. Е, по задній частині, по задній частині це також у трактора дуже важливо, це прицепна навісне е, обладнання, яке співпрацює з прицепним до даного трактора. Ми маємо трьохточкову навіску. Тут саме на цьому встановлені яблука, ми можемо запропонувати різні варіанти, тобто встановити там замки замість яблук. Все фактично до кожного клієнта підходимо індивідуально. Можливість укомплектувати чи переукомплектувати трактор у нас є, пропозиції в нас є і рішення ми також маємо. І запчастини, відповідно, та сервісне обслуговування, зрозуміло, що також є. Хотів би більш детально показати на самому тракторі, бо це дуже актуальне питання, а що саме ви зробили, так, е, чим укомплектували даний трактор. Тому почнемо з того, що пройдемося зовні, зовні. Е, металеві елементи, наприклад, такі як попереду навантажувачі, щитки, металеві елементи, ті, які ми могли виготовити саме безпосередньо компанія AgroKar, це все робиться на наших потужностях нашої компанії. У нас є великий досвід в цьому, у нас є спеціалісти, люди, які досить таки професійно підходять в плані зварювальних робіт та укомплект, ну, укомплектування. З наступного типу це пластикові елементи. Пластикові елементи, починаючи з баків. Тут встановлено два баки, в цілому на сто сімдесят літрів. Цього просто достатньо для того, щоб відпрацювати зміну, не потрібно доливати пального, його достатньо буде. Тобто встановлено два пластикових баки, які виготовила наша е, також компанія українського виробництва, це Поліпласт. Елементи по пластику – це компанія Поліпласт. Було встановлено також елементи по радіаторам. Радіатори виготовлялися в Україні нашими колегами і на теперішній час нашими також уже включно і партнерами. Двигуни, двигуни. Так, на превеликий жаль, на даний момент по двигунам ми встановлюємо двигуни китайського виробництва. Це фірма Yuchine, це е, компанія, яка робить двигуни та постачає на європейську спецтехніку. Тому ми вибрали саме даний двигун, вони себе зарекомендували виключно з позитивної сторони, мають уже довготривалу реалізацію, і ми бачимо тенденцію в тому, що дані двигуни працюють досить надійно.
Двигун тут встановлений із системою Common Rail. Можемо побачити з нержавіючої сталі сегменти, саме отакі от елементи. Вони також виготовляються нашою компанією. По даним елементам нержавіючої сталі ми також попередньо інтегрували в посівні комплекси від компанії John Deere, покращували і модернізували. Тому досвід в зварювальних роботах і в елементах, і от в даних трубках це все також у нас є можливість було встановити саме сюди. Тобто все, що локально можливо було інтегрувати і реалізувати в Україні, це все було пророблено досить таки важ тяжкий, але продуктивний шлях. Ми його пройшли і локалізацію будемо продовжувати максимально до того моменту, наскільки це буде можливо. Якщо, дай Бог, колись виготовлять двигуни в Україні, коробку, мости, це все обов'язково буде знаходитись у даному тракторі. На сьогоднішній день ми наскільки встигли, настільки реалізували сюди в даний трактор українські елементи. Проводка – українське виробництво, гідравлічні системи, насоси – українське виробництво. Тому в цілому, я ж кажу, наскільки це можливо, настільки ми підійшли до цього питання. От на сьогодні скло, наприклад. Скло тут ще стоїть Китай, але вже перемовини ми завершили. Люди займаються реалізацією скла, скло буде також українського виробництва. Це вже на завершаючій стадії. І в наступній партії, в наступному тракторі буде обов'язково стояти скло українського виробництва.
Євгенію, ще таке запитання. Ці трактора на сьогоднішній день, яка кількість їх продана на території України? Де найбільше продано за типорозмірними господарствами? Здебільшого купляють маленькі фермера чи великі агрохолдинги? Де найбільша популярність знаходиться модель трактора?
Е, значить, хотів би зазначити, що е, трактор – це перший, який був зібраний. В цілому зібрано їх на сьогоднішній день сім одиниць. Реалізовано їх поки що не було, тому що формується і ціна, і юридичний, і документальний супровід проводиться по них. Тому, відповідно, на сьогодні ми встигли підготуватися, приїхати і показати людям, хто мав бажання і можливості приїхати або мав бажання слідкувати там за каналом чи вашим, напевно, то ми показуємо на сьогоднішній день. Близько десяти днів нам ще потрібно буде для того, щоб можна було почати процес реалізації даних тракторів. А в сегменті, кого це буде, кому буде потрібний даний трактор, це малоосібники, це невеликі господарства або ж великі господарства, яким потрібні потужність, під дану потужність дані трактори сто — сто десять кінських сил. Таким фермерам ми і пропонуємо в даному сегменті даний трактор.
Тобто зробимо такий висновок. Даний трактор, його призначено в основному це на невеликі типорозмірні господарства, в середньому сто п'ятсот гектарів. Для фермера це буде супер, він буде задоволений.
Так, однозначно.
Все вірно?
Да, це наш.
Дуже дякую. А, Ми сподіваємося, що компанія AgroKar буде продовжувати свій розвиток і обов'язково будемо чекати наших наступних зустрічей із представниками цієї компанії для того, щоб дізнатись про їхні удосконалення в системі автомашино-тракторного будування. До нових.
Дуже дякую, що завітали до нас.